Ой-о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 й, дід.
Саш, на, уді- у- уді- удінься. Що ти ходиш всім?
Можна ми... Я дуже хочу в туалет, можна мені прийти в туалет, будь ласка.
Гайда йди.
Можна?
То ж йди.
Дякую.
Ну, не так.
То закрий двері, давай. В туалет захотів.
Та мене зак- закривай.
Срочно. Оце контент робимо, блін. Оце контент. А де ви таке бачите, що в туалет <laughs> зайшов? Ай.
Добре як.
То диви, яке воно нагле, воно не хоче звідти йти.
Блядь.
Я йому кажу, йди звідти, а він каже, ні, я буду тут.
Що жінка скаже за татуїровку?
Хай мене поцілує там, де шкіра не сходиться.
Дід набив татуху. Як думаєте, що він набив? З пошлості.
Символізує З С У.
Панамку калуши, что ли?
Набив.
Правильно я кажу?
Патріотично. Україну? Україну, напевно.